Загадайте, будь ласка, своє бажання. Чи здійсниться воно найближчим часом? Давайте подивимось, наприклад, до кінця місяця. Чи здійсниться ваше бажання до кінця місяця? М-м, здійсниться. Позитивна карта. Можливо, це бажання ще залежить від вашого вибору. Вам потрібно щось буде обирати. Вам зробити складно цей вибір, досить складно. Тому що ви перебуваєте під впливом е, якихось залежностей, м, прив'язок. Ну, це диявол, він завжди так діє. Але поряд є ще і маг, тобто у нас два старших аркани вийшло. Диявол десь в якійсь мірі маніпулює вами. Його вплив дуже великий на вас. Але, можливо, ще маг в поєднанні з дияволом показує, що у вас є якісь, ну, знання, сили, саме пов'язані з магічної точки зору, і саме диявол десь вам темні, темні сили, можливо, вам десь в чомусь допомагають. Ну, не знаю, можливо, якось ще так можна це трактувати. Але для більшості звичайних людей то це просто вплив якихось залежностей. І ще один старший аркан – це страшний суд. Щось дуже важливе вам хочуть сказати. Так, відкриваються дороги. Ага, тобто по страшному суду ви заробили те, що вам все-таки дороги відкриваються, не зважаючи на оті прив'язки диявола і так далі. Відкриваються дороги до стабільного життя. Стабільного життя в плані матеріальному насамперед. Так, ви, як той імператор, будете себе відчувати. Тобто, з впевненістю можна сказати, що ваше бажання реалізується. Так, будуть якісь проблеми на шляху його реалізації, ці проблеми пов'язані з вибором, з вашою правильною позицією. Чи піддастесь ви на маніпуляції темних сил, чи ні, на їхній вплив, підете під їхнім впливом, чи ні. І вищі сили е, кажуть, що ви ви гідні того, щоб ваше бажання здійснилось. Ваші дороги відкриються до стабільності, до матеріального процвітання, і ви виходите в енергії імператора. Чи то ви чоловік, чи то ви жінка, ви будете себе дуже впевнено почувати, наповнено, стабільно, ну, як керівник, як лідер, як людина, яка все має і знає, як цим розпоряджатися. Людина, на яку опираються інші. Ну що ж, хай так і буде, хай ваше бажання здійсниться. Тільки пам'ятайте про диявола і про його маніпуляції, не піддавайте.